Совки – дуже поширені шкідники томатів та інших овочевих культур. Особливу небезпеку складають бавовникова, помідорна та інші різновиди совок. Гусениці цих комах пошкоджують баклажани, кукурудзу, перець, квасолю, але найбільше совки шкодять томатам. Боротьба з совками ускладнюється тим, що протягом всього літа та на початку осені одне покоління гусениць швидко змінюється іншим. Тому, якщо ви побачите яйця або гусениці совок, слід негайно оприскати рослини засобами захисту. «Прованто Отек» – один із найефективніших препаратів для захисту томатів від совок. Норма витрати препарату – сім мілілітрів на три-п'ять літрів води на одну сотку. Цей системно-контактний інсектицид має дві активні речовини, які доповнюють та посилюють одна одну. Завдяки унікальному складу «Прованто Отек» надійно прилипає та добре тримається на листках та стеблах, що допомагає захистити рослини.